Доброго дня! Хочемо показати вам такий прицепчик дуже хорошої якості. Прицепчик називається "Лідер", і дійсно він є лідер по виробництву прицепів. Значить, прицепчик розміром 1,30 м на 2,20 м, висота бортів 55 см. Рама прицепа і дишло зварено з профільної труби 50 на 50 стіночкою 3 мм. Значить, борти так катані, щоб не гарний акуратний бризовичок. Світотехніка стоїть польської фірми Фрістом, така дешева. Цей фонарик коштує в районі 100 гривнів. Значить, такі підсилювачі борта спереду, ззаді. Тобто прицеп дуже гарно, дуже якісно зроблений. Що ще мені подобається в цьому прицепі? Цей <clears throat> прицеп зроблений так, як мій прицеп, тобто в ньому ресора стоїть зверху на осі. Стремяночки не несуть ніякої нагрузки. Отак. Єдиний мінус, ну, ми робимо трошки інакше. Ми робимо, у нас має більш полого лежить амортизатор, він кріпиться у нас до балки, а тут він кріпиться зверху до підресорної пластини, трохи не так. Але в цілому прицепчик дуже гарний, дуже акуратний, якісний. Тобто, ну, нема на українському ринку прицепа такого, який би міг зрівнятися в якості з цим прицепчиком. Ще раз назвуся, фірма "Лідер", місто Херсон. Вони не робили, ну і зараз вони дуже роблять мало, тому що у них кожен день обстріли, кожен день їх бомблять. Але люди щось вже почали робити. Тобто ми завезли партію таких прицепів, вони є у нас в розмірі 1,30 м на 2 з бортом 40 і 1,30 м на 2,20 з бортом 55 см. Тобто гарний, якісний, акуратний прицепчик. Ще раз повторюся, аналогів на ринку. Тобто ні Староконстантинів, ні Красилів, ні Палич, ні Павам не може зрівнятися, ні там Кременчуцький Бобер, чи ну, любий прицеп не зрівнюється. Колись ми торгували цими прицепами досить потужно до війни. Хто взяв них з цього прицепа, дуже люди довольні, дуже люди кажуть, що дійсно якісні, надійні прицепи, які служать, ходять і везуть по, ну, тона для цього прицепа це нічого. Ступиця фірми Кнот, широкий двохрядний підшипник, ресора фірми Алко 6 см, 4-листова. Тобто прицепчик дійсно гарний, якісний, відкривається передній, задній борт в цьому причепі. Кому цікаво, звертайтеся, ще раз повторюся, завезли ми, поїхали, ризикнули в Херсон, обстріли, але ми поїхали і привезли такі прицепчики. Кому цікаво, звертайтеся, дзвоніть, все розкажемо, все покажемо і навіть продамо.